двадцять четверте січня, п'ята ранку, до бази В М С під'їжджає позашляховик. Пасажири вимагають відкрити ворота. Виникає сутичка. Один з чоловіків перелазить через огорожу і сам відчиняє двері. На території бази конфлікт триває. У вартового навіть намагаються відібрати автомат, а той не вирішується застосувати зброю, як належить за статутом. З'ясування стосунків відбувається і після прибуття чергового офіцера. Зупинити п'яних хуліганів вдається лише чергою з автомата по колесах.
Для нас це питання наразі є болючішим, ніж здається насправді, тому що дехто із винуватців даного інциденту є учасниками антитерористичної операції, які героїчно показали себе на полі бойових дій, врятувавши життя побратимам.
Бешкетники – бійці елітного спецпідрозділу В М С. Прорватися на базу о п'ятій ранку вони намагалися не просто так. Незадовго до інциденту вони врізалися в іномарку в центрі міста і втекли з місця подій.
Водитель автоми- автомобиля «Мерседес» вызвал патрульных, прибыли на место, уточнили э, приметы автомобиля, который совершил и с места Д Т П скрылся. И в течение получаса передали ориентировку. В течение получаса автомобиль был установлен, найден, оформлены все материалы, переданы в суд на рассмотрение.
У штабі В М С через кілька днів після того, що сталося, почали перевірку. Штурмом головної військово-морської бази країни зацікавилися і у військовій прокуратурі та службі правопорядку Збройних сил. Попередньо відкрито кримінальне провадження – перевищення повноважень в умовах особливого періоду.
Як наслідок військової прокуратури Одеського гарнізону і за, за цим фактом також складено п'ять адміністративних протоколів стосовно цих військовослужбовців, які порушили закон, закон про військову службу. Вони, безумовно, були в стані алкогольного сп'яніння.
Якщо провину військових спецпризначенців доведуть, їм загрожує до семи років позбавлення волі. Вже відреагував на події і міністр оборони. Степан Полторак розпорядився звільнити всіх чотирьох бійців, позбавивши вихідної допомоги та звань. Юрій Гальченко, Олег Шпак. Підсумки тижня, Перший міський.